Ось дивіться, друзі, яка хитрунка. Така хитрунка та моя теличка. Її кусають оті воводи, а вона йде за мною, тулиться до мене і хоче, щоб я її захищав, щоб її не кусали воводи. О, така собі хитрунка за мною ходить і каже мені, або веди мене додому, або захищай. О, хитра, як жук. Яка вона хитрюща. Корова так не робить, а вона по-дитячому наївна і така. Опа, буду тебе захищати. Ось я відходжу, а ну. Ходить за мною і вже перестала пастися. І би я її захищав. Ти бачиш, яка хитра? А? Іди паси, іди. Іди. Вже мухи починають атакувати нас все більше. О, і знову. І знову. Ну, яка ти красуня. Ой. Яка ти красуня. За мною <laughs> ходить. Паси, паси, бо дома не буде такої хорошої травички. А, зараз буде у кущах проганяти оводів. А може й дасть брики-брики побігати туди-сюди, як вже її добре достануть. Ось, друзі. Наділюся з вами всякими моментами, які стаються зі мною на пасовищі. Та й буде, може, вам веселіше і мені не нудно. Дякую за увагу.